Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачні гарбузові оладки. Починаю готувати. Гарбуз я очистила, прибрала серцевину і насіння та натерла на великій терці. В мисці у мене три склянки тертого гарбуза, тому всі інгредієнти для оладків я збільшую в три рази. До гарбуза додаю три яйця, дев'ять столових ложок цукру, його додавайте за смаком, один пакетик ванільного цукру та одну чайну ложку меленої кориці. Додаю ще шість столових ложок рослинної олії без запаху та добре все перемішую. Далі всипаю півтори склянки борошна та три чайні ложки розпушувача. Знову все добре перемішую, і тісто для гарбузових оладок готове. Я вже добре розігріла олію в сковороді, викладаю тісто ложкою та формую оладки. Обсмажую оладки з кожного боку до золотистого кольору. Гарбуз – це чудова основа для сезонних осінніх оладок. Яскравий помаранчевий колір і гарбузовий аромат страви задовольняють будь-який смак. Продуктів потрібно по мінімуму, часу також. Раджу приготувати солодкі гарбузові оладки. Та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!